Усім привіт, шановні мої друзі! Сьогодні ми з вами зробимо прогноз на поєдинок між Колос Ковалівкою та київським Динамо. Сьогодні ми з вами зробимо наш прогноз на даний матч. Матч доволі таки цікавий. По-перше, Колос Ковалівка та Динамо Київ сусіді по турнірній таблиці, але, звичайно, що кияни мають на три гри менше. І взагалі кияни по... Якщо вони виграють свої три гри, вони, звичайно, що можуть вийти в лідери нашого чемпіонату України. Ну ось, якось так. О, поки що Кривбас та Полісся мене дивують, чесне слово. Дивують. Але по потенційним все одно Шахтар кияни фаворити. Тому на перемогу буде грати Динамо, але в киян є вагомі втрати. Андрій Ярмоленко травма. І це вагома втрата. Микола Шапаренко відновлення. Ой, що там, як то воно буде, подивимось далі, но я, друзі, хотів би розпочати, знаєте з чого? Я би хотів би розпочати з матчу Колос Ковалівка. Колос грав, якщо ми туди відмотаємо, на липень, нічия з Рухом. Ну, чемпіонат розпочали, ну от в Кубці України по пенальтям від Ярода вилетіли. Поразки від Шахтаря нуль два. Ну, взагалі розпочали потужно. Взагалі розпочали потужно. три три одразу з Поліссям, нуль нуль з Оболонню, перемога над Чорноморцем, перемога над, над Вересом, ну, нічия з Рухом, виліт від Кубку України, поразка від Шахтаря, поразка від Кривбаса, перемога над Зорею, нічия з Ф К Дніпро один, нічия з Металістом, нічия з Поліссям, нічия з Ворсклою, перемога над Олександрією. Ось це був останній матч. Кияни останній матч програли Ф К Дніпро один і потихесеньку дніпряни вирівнюють ситуацію. Ось Дніпро вже той з Шахтарем зрівнявся. Тому С К Дніпро один, який в минулому сезоні, я так розумію, буде битись за чемпіонство. А, ну ось, ось статистика, подивіться, Дніпро просто зараз на переважно. п'ять поспіль перемог. А, у Динамо дві поспіль поразки. Динамо непогано. Динамо взагалі дуже потужний старт було від киян. Навіть подивіться на різницю забитих та пропущених. Непогана різниця забитих та пропущених у киян. Плюс вісім там мають вони три гри в запасі. Але було ще краще, дві поразки було підопічних Мірчі Луческу. А Мірчі Луческу, ну, доволі сенсаційні поразки. Ну, від, від Дніпра ще це куди не йшло програти.
Погодьте, що Дніпро — це сильна команда. Ну, а ось як поразка від Полісся описати? Ну, Полісся мене дивує. Ой, друзі, наступний матч з Шахтером буде. З Шахтарем. Наступний матч з Шахтарем. Динамо, це, до речі, дуже цікавий матч. Я обов'язково зроблю прев'ю до цього поєдинку, я обов'язково зроблю відеоаналіз цього матчу, тому що це неймовірний поєдинок. Тому що це дербі України. І воно вже буде буквально ровно через тиждень. Добре, зараз про Колос Ковалівку та Динамо. Так, що ми маємо? Що ми маємо? Колос Ковалівка дуже мало забиває. По забитим м'ячем, ну, вибачайте мене, тільки у Миная менше шість. Тобто дуже мало забиває. Дуже мало, лише сім забитих. Але з другого боку і сім пропущених. Так, друзі, не дивуйтесь. Не дивуйтесь, так. Найкращий захист України у Колос Ковалівку. Ну, тільки ще Дніпро також сім. Ось так фантастика. Тому тут не так, що все і легко буде для Динамо. Різниця в нуль, нуль, п'ятнадцять балів. сім забили, сім пропустили. Такий прагматичний футбол, Динамо, в стилі примський талант. Найкраще часи грає, двадцять два наколодили, чотирнадцять пропустили. Дуже багато кияни пропускають, але в свою чергу дуже багато забивають. Тут вже можна зробити висновок. Ну те, що я думаю, буде команда заб'ють. Я думаю, Колос Ковалівка піймає Динамо, ну і Динамо десь також цей м'яч заб'є. Тому перший мій прогноз — це обидві команди традиційно для мене заб'ють. А ось другий мій прогноз, ось тут таки я все-таки віддам перевагу другої команди. Все-таки в Динамо Київ є футболісти, які можуть цей матч, ну, вирвати перемогу. Я думаю, Динамо переможе, але перемога буде дуже важкою. Думаю, така вимучена буде перемога, якщо так сказати. Думаю, обидві команди заб'ють, та Динамо Київ не програє. Тут, скоріш за все, Динамо Київ або нічия, тому що кияни вже втрачали бали. Поразка була від Оболонь Бровар, від Кубку України. Динамо вилетіло. Тому тут все не так ще й однозначно буде для підопічних Мірки Луче... Мірчі Луческу. Но Олександрію чотири два. Ну, десь вони забивають два з половиною, ну і пропускають гол з половиною, ну, десь так.
Друзі, думаю, якщо Динамо виграє, це буде мінімальна якась перемога з рахунком. Мені ще підказує десь два один на користь Динамо, або три один. Ну ось така перемога. Але погодьтесь, що пропустить Динамо. Ще жодного матчу Динамо Київ не зіграло на нуль у цьому чемпіонаті. Жодного матчу. В кожному поєдинку, з ким би кияни би не грали, навіть в переможних розгромних матчах кияни пропускали. Точно, пропускали. Тому, я думаю, обидві команди заб'ють, та кияни за рахунок індивідуального класу не програють. Якось так. Друзі, кому це сподобалось, всім побачення, всім пока. Друзі, підтримуйте канал.